Колеса для валізи, для пластикової валізи під артиклом 1242. Подвійні ось такі коліщатка бачимо. Подвійні, пластикова основа, каучукове покриття, щоб не грохотали. Вони бувають двох розмірів, побільші і поменші. Оці розміри саме кутів, ця ширина, ось перша ширина і друга. Саме головне їх заміряти. Відстань між саморізами не так важлива, оскільки можна заново просверлити дирочку в валізі і підігнати потрібний розмір для кріпежа. Головне, щоб вона плотно сіла на саму валізу. Особливість — рожевий виступ, по ньому візуально можна знайти. Далі розбірні оці колеса, бачите, шестигранничок, що його розкрутити з однієї і з другої сторони, можна їх вже міняти. І також є штопорне кільце. Якщо його вибити, то оця вилка з коліщатами знімається, що дуже зручно при монтажі. В комплекті йде пара, ось праве та ліве. Так, <clears throat> саморізи в комплекті не йдуть, використовуйте те, що у вас були. Якщо вони загубилися, то купуйте з великими шляпками, вони являються втягуючими, не викручуються. На всяк випадок можете їх ще зверху з силиконовим пістолетом просиликонити, щоб наверняка не викрутились від вібрації. Ось такі коліщата чорного кольору.